YouTube потрохи міняється. Отакі блоги, де людина ходить по вулиці, щось розповідає, щось показує, вони вже стають менш популярними, людям стало цікавіше дивитися якісь подкасти, інтерв'ю або просто, як я це називаю, говорящі голови. Тобто, коли людина просто сидить в студії і просто щось розповідає, якісь свої думки або огляди на щось. Я нещодавно зняв теж декілька відео таких розмовних, просто коли сидів вдома. Їх знімати набагато легше і вони набирають багато переглядів. І знаєте, я більше віддаю перевагу тому, щоб знімати отак от щось на вулиці, щось ходити, щось вам показувати. І я дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку. Підтримуйте такий формат відео. Кожен раз, знаєте, хочеться просто взяти і не напрягатися і зняти це вдома. Але, але незважаючи ні на що, я все рівно буду знімати відео, де я ходжу, щось знімаю, щось вам показую. От, наприклад, зараз я їду купляти багажник, я в минулому відео про це говорив. Їду купляти багажник на кришу, який коштує там дві тисячі двісті доларів. Я його їду, їду купляти за триста сімдесят п'ять доларів. Це трохи далеко, це прямо в Вісконсині, ну, годину, годину, одну годину і десять хвилин їхати від мого дому. І чисто такий збіг обставин, я зараз, мені лишилося їхати одну хвилину до будинку, де я маю купити цей багажник, і дивіться, що тут написано. Ukrainian Village. Це в Вісконсині. Ukrainian Village. Дивно. Зараз е, запитаюся в продавця, в місцевого жителя, чи він українець і чому взагалі це село називається Ukrainian Village. Дуже цікаво насправді. Дивіться, навіть дорога така з шутером, як в Україні. <laughs> Дійсно Ukrainian Village. Не асфальтована. Так як в село якесь заїжджаєш в Україні.
Yeah, when we bought this house, we had to write a letter to the uh, to discuss the Ukrainian heritage. See, the, just a little lever there you push to discuss the Ukrainian heritage.
О, окей.
So she knew who she was selling the house to, and she was okay with it.
Житель цього села Ukrainian Village, в якого я купляв цей багажник, розповів мені, що більшість жителів в цьому селі українці, і засновано це село було українцями там кучу років тому. І коли він купував цей будинок, то йому потрібно було написати листа попередньому власнику і обговорити його українське походження, щоб власник міг знати, кому він продає цей будинок, і щоб власник був з цим згоден. Тобто його дружина українка, він так і сказав, каже, моя дружина українка, в якомусь там невідомому поколінні. І якщо б його дружина не була українка, то йому би цей будинок не продали. Уявіть собі. Коротше, капець, пацани. Заїхав на мойку і щось там сталося. Це, походу, ті штуки, які миють, вони врізались в багажник. І в мене вдарилась тільки що машина ззаді. Це їй кажуть, типу, зроби коло. Зараз, бо я, я відчув, що мене вдарила машина, яка ззаді мене там на мойку заїхала. Ну.
Але ні, нема нічого, пошкоджень нема. Блін, і не дуже й високо, а чо так? В чому прикол? Коротше, все добре, тільки що поговорив там з начальником мойки. Він каже, є якісь пошкодження? Я кажу, та ні, вроді все окей. Він каже, окей, каже, заїдь ще раз, ми просто виключимо верх, щоб багажник не цей, не, не, не мило багажник, тільки бока. І, типа зад, перед і по боках. Я кажу, окей. Я дуже сильно переживав, що от з багажником не можна на мойку заїжджати. Але я, до речі, колись мав багажник, який ще набагато вищий, ніж цей був. І мене пускали на мойку, і все було окей. Коротше, ще раз заїжджаю, зараз вони помиють мені машину. Так, це вже наступний день. Сьогодні я був на роботі, працював на вікнах. Дуже важко, жара капець, тридцять п'ять градусів жари. Просто я як сів у машину після роботи, то мене аж так голова пульсувала, червоне все було. Але я вже прийшов додому, сходив в душ, відпочив, полежав. І зараз хочу, знаєте, що зробити? Представити вам свій велосипед. От такий в мене велосипед. Давайте вам трошки про нього. Трошки про нього розповім. Значить, це Cupra Action Pro Hybrid. Тобто це електровелосипед, отут знаходиться батарея, і тут нема такого, як, наприклад, кнопка, нажав і їдеш. Він просто допомагає їхати. Тобто це не для зовсім лінивих, а для таких для наполовину лінивих. І мотор Bosch, дуже хороший, надійний мотор, акумулятор шістсот двадцять п'ять ватт годин. Акумулятор теж такий доволі потужний, не самий потужний, який є, але непоганий. І придбав я цей велосипед в Україні. Просто на O L X знайшов, ну, бо я хотів іменно от щось типу такого, да? Не обов'язково я хотів двох підвіс, мені було там не принципово. Просто хороший акумулятор, хороший якісний велосипед і все. Коштував він мені, обійшовся дві тисячі доларів, я купляв ще, напевно, десь більше ніж півроку назад. Потім я ще дуже довго чекав, щоб, щоб його якось перевезти сюди. Не було можливості. Коротше, там звертався на багато різних пошт. Якщо коротко, то прийняв рішення його відвезти в Польщу. Там в мене одна знайома є, яка мені допомогла його з Польщі перевезти сюди. До речі, ні одна авіакомпанія не погодиться взяти такий велосипед на борт і, пере... і щоб він прилетів в Америку, тому що там є акумулятор, акумуляторна батарея. А якщо відправляти, наприклад, поштою е- з України в Америку, то вони взагалі не беруть, тому що всі посилки йдуть транзитом через Європу, а Європа взагалі не приймає ніякі електричні там акумулятори і тому подібне. Коротше, воно все дуже складно було, і я вже так трохи втратив надію і сказав подрузі своїй, кажу, слухай, давай просто відправ його, повезе, то повезе, не повезе, то не повезе. І вона його просто відправила поштою, і все вийшло. Коротше, відправка коштувала, я не пам'ятаю, двісті доларів, здається.
От, також на цьому велосипеді є чіп. Тобто тут, знаєте, в Німеччині там закони, правила, двадцять п'ять кілометрів на годину може максимум їхати цей велосипед, тому що на ньому, коротше, стоїть обмеження по швидкості. Я також докупив чіп, е, ну, де, там, де я його купляв, я йому там зразу оплатив чіп разом зверху. Я вже не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив, щось, не знаю, вісімдесят доларів чи скільки. Коротше, вони мені встановили чіп, і тут немає обмеження швидкості. От. І зараз, і, до речі, коли він прийшов, він прийшов, коли я ще тут не жив, жив на іншій квартирі, і там була загублена одна деталька е, у вилці. Не в вилці, коротше, а в цьому. Я не знаю, як ця деталь називається. Коротше, тут була загублена одна запчастинка при перевезенні, або я коли складав її не побачив, не знаю. Коротше, був такий шат. Це була одна проблема, а друга проблема, коли я його збирав, то витікла тормозна гальмівна рідина, бо тут гідравлічні тормоза. Вона витекла, і я не знав, як це зробити, я не хотів вникати в цю тему, я просто знайшов майстра, тут, до речі, недалеко. Мені так пощастило, що просто капець. Я в Google написав, типу, ремонт велосипедів біля мене, і тут біля мене недалеко, буквально там три хвилини їзди, на машині є майстер, американець, який ремонтує велосипеди. Я йому позвонив, приїхав, віддав, віддав велик, він все зробив, трохи довго робив, але все зробив круто, все працює, все класно. Єдине, він каже, треба поміняти тормозні колодки, тому що вони скриплять дуже сильно. Каже, це ніяк це з цим не, не зробиш, нічого, треба тільки міняти. Я кажу, та ладно, хай скриплять, мені, мені ок. І все, велик готовий, і зараз я перший раз так нормально на ньому покатаюсь, хочу зараз заїхати десь поїсти і потім поїхати в якийсь парк, на озеро, там, коротше, хочу покататися. І, звичайно, беру вас з собою. Беру вас з собою, і ви будете мене дивитися через цю камеру деколи, але в основне, основне я от, у мене ще є GoPro-шка, тут я її так причепив сюди, бачите. Буду знімати також так від першого лиця. Коротше, покатаємося, подивимося, що з того е, вийде. А, і ще такий момент. Ще такий момент, щоб його заряджати, це ж треба двісті двадцять розетку, правильно? У мене нема двісті двадцять розетки, і тому мені довелося ще докупити отакий от перетворювач, бачите. двісті десять на двісті двадцять. Такий перетворювач, це от зарядка Bosch. І отак от він заряджається. Блін, така нагрівається сильно. Я думаю, достатньо, там уже дев'яносто сім відсотків, він вже заряджений. Все, можна, в принципі, зараз виїжджати. Відкриваємо гаражик.
Все, їду перше поїм щось, а потім буду кататися. Звісно, змучений капець після роботи, але таке бажання є покататись на велику зараз, що, що жах. О, треба ще кепку вдіти, бо там сонце. дев'яносто один по Фаренгейту, це скільки десь? тридцять чотири тридцять три градуси, напевно. Я вже похавав в своєму любимому Чіпотлі і заїжджаю зараз тут в парк, а тут поряд, коротше, така зона, в яку не можна заїжджати, але я заїхав, бо хочу подивитися, як проходить будівництво пішохідного моста нового. Роблю таку інспекцію. Я ж плачу податки по шість тисяч доларів в рік. Мені цікаво, на що мої податки йдуть. Ну, в принципі, нормально, я довольний. Непогано. Непогано, непогано. Так, а це що тут за відро валяється? Це мені не подобається. Це буде такий великий-великий пішохідний міст. Подивіться, який. І він буде йти через е, одну таку дорогу. Там, коротше, така основна артерія. Вон, бачите, там машини їздять. Через цю таку дорогу так буде йти. Блін, круто. Я, я думаю, що вже, що вже наступного літа я зможу по цьому мості пішохідному їхати на велосипеді. До речі, хочу такий експеримент зробити, просто по приколу, поїхати в даунтаун машиною, десь її запаркувати і на величку попробувати доставки поробити. Займатися доставкою тут. Чисто для того, щоб показати вам отак от з GoPro, з камери, який гарний чикагський даунтаун. Вообще, Чикаго вообще гарне місто. Звісно, трошки є там проблеми в ньому, дороги, е, стрьомні райони, кримінал, але взагалі там дуже гарно на Лейкшорі. Знайшов таку полянку. Насправді, в мене навколо будинку дуже багато отакого всього. От зелені такої, пустирі, пустирів таких прикольних. Стільки незабудованої території, да? Америка взагалі дуже велика. І цю землю тут не можна забудовувати. Тому і ціни на нерухомість ростуть, тому що все менше місця, де можна будувати. А тут будувати не можна. І тут воно не вирішується дати на лапу, як в нас. <clears throat> Їхав тільки що, коротше, дуже довго, дуже багато, і тут натрапив на такий шикарний ліс. Гляньте, така велодоріжка тут. Такий лісок, нікого нема. Тільки чути там десь здалека, що машини їдуть. І все. Блін, я думаю, що за фігня, я тримаю камеру, а воно щось дуже вузько. Я знов загубив е, широкоугольний фільтр. Ну це просто якийсь капець. Вже другий я загубив. Він коштує тридцять доларів. Я вже витратив шістдесят доларів на ті фільтри. Вони вічно губляться. Типа камера десь трошки впала, десь трошки потягнулась. І все. Я не знаю, вертатись на те місце, де я був, і шукати його.
Напевно, та. <laughs> Треба вертатись і шукати. Повернувся я на то місце, до мене камера випала з сумки, і що? Ну, ходжу тут, брожу, дивлюся, нема. Нема тої лінзи. Буде, доведеться вам дивитися на мене без широкого формату. Отак, як зараз будете на мене дивитися. На жаль, блін, тридцять баксів, капець, ну йолки-палки, чи двадцять баксів, чи тридцять, я не пам'ятаю. Ну, коротше, двадцятка точно. Попандос на рівному місці. Зупинився десь тако посеред лісу. Нікого нема, тільки деякі велосипедисти тут про- пролітають тут трошки. О, бачите. Блін, це такий спуск тут. Треба буде потім назад їхати цією дорогою так спуститися сильно. Е, до речі, щось той спідбокс не працює в мене, блін, не знаю. Треба якось там настройки якісь зробити чи що. ен ді фільтр, ой, не ен ді фільтр, а цей широкоформатний фільтр загубив. А, ви спитаєтесь, напевно, як, типу, загубив в смислі. Це, коротше, камера ді джей ай Osmo Pocket три, третя версія, коротше, сама остання. І тут за це, от, щоб робити широкий вугол, щоб воно знімало, знаєте, як типу, ті екшн камери широко, то треба купляти окремо такий фільтр. І він магнітиться просто до самої лінзи. Просто магнітом, так чикс і все. І воно дуже легко, типу, може загубитися, якщо десь впаде. І отак сталося, впало і загубилося. Тільки приїхав, я такий весь мокрий, змучений після тої велопрогулки, проїхав дуже багато. І такий кайф зайти в хату вже холодно, з кондиціонером. Тут мене зустрічає моя любима жінка і каже, що, її, що ви її ображаєте в коментарях.
Я не зачепила шорти.
Ти не зачепила шорти? Я шорти не буду знімати. Що тобі в коментарях? Кажи, хто тебе обідав?
Не знаю, якісь там ноунейми.
Та що написали?
Що в нас в хаті бордель, а я крашу свій face чи якось там. А, а я взагалі пішла на роботу після цього, а потім ще до ночі машину мила.
Я, до речі, ще не бачив цього коментаря, треба подивитися. А зараз дивіться, що робить.
А потім в неділю теж працювала.
Так, отак от, поняли? Так що...
І, і face свій я красила теж на роботу.
Так що отак, поняли? Не дай Боже, ще раз хтось мені образить. Все, ніхто тебе ображати більше не буде. Коротше, ми дуже сильно сміялися. Ну, я дуже сильно сміявся. Коли я знімав теж якесь відео в YouTube, і щось там ходив по хаті, знімав, Віка собі лежала просто на ліжку в телефоні. <laughs> А хтось написав, що вона тільки лежить в телефоні, більше нічого не робить.
Але, до речі, я працюю в телефоні. І я дуже люблю на ліжку працювати.
Ну, да. А ще дивіться, що мені жінка при...
Та я надіну штани.
Ну, вдівай штани.
<laughs> Ліза закрила, щоб ви не побачили.
Але так, як я тобі принесла.
Що?
Ніби.
Дивіться, що мені жінка принесла, а ви на неї там щось ще на це наговорите. Дивіться. Та ти що, та ти що, прямо в ліжечко. А, і рибка. Рибка.
Люкс чіпси.
Чіпси, люкс, з сиром.
Мгм.
І все, ліжечко, і зараз будемо дивитися. А, що ми там дивимося?
Пабло Ескобар.
Про не Пабло Ескобара, а серіал називається «Наркос». Про, ну там.
А, ну типу про них всіх.
Але то ж, типа, його там вдруг... <gasps> Блін, неси салфетки бігом, капець, розлив.
Ну як ти там?
Ай, блін.
Це, це тобі підписники там хтось позавідував.
А витри пляшку же, витри. Капець, блін.
Ага. Була би це я, це би вже була жопа.
Я би вже не знаю.
Кажу, ніколи більше на ліжко не буде нічого.
<laughs> Та, та, є в мене така аб'юзивна штучка, ну.
Ну все, забагато особисто, виключай.